Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Ви зараз, побачивши перший кадр, скажете: о, знову вона нам показує свій, свої квітники. Сьогодні я хочу поговорити з вами про квітник, звичайно, і про квіти теж. І в першу чергу я би хотіла звернути вашу увагу на троянди. Чому саме троянди? Тому що троянди потребують, напевно, більшого догляду, більш ретельного догляду, ніж інші рослини. Чому саме так? Тому що зараз у нас пройшов перший період квітіння, і, ну, така перша хвиля квітіння троянд. Як ви бачите, оцей Алібаба, він вже повністю відквіт, в нього немає жодного пуп'янка. Він тільки нарощує ось молоді галузки, бачите, ось, і на ньому вже є пуп'янок. Про що це говорить? Так як це в мене плетуча троянда, сьогодні знову вітер, і я постараюся вам, ну так, швиденько розказати, що потрібно зробити, щоб правильно обрізати троянди. Тому що я так само допустилася такої самої помилки, не знаючи, як це правильно робити, і обрізала одну з своїх троянд неправильно минулого року, і цього року я бачу результат. Вірніше, я обрізала восени, а зараз я бачу результат і хочу вам теж його показати. Ну і давайте продовжимо розмову, ту, що ми вже почали. І хочу вам показати ось на прикладі, наприклад, цієї троянди, як правильно потрібно обрізати. Це плетуча троянда, і для того, щоб правильно обрізати троянди, ми повинні, ну, повинні знати, що за вид цієї троянди. Якщо ми не знаємо, нам хтось подарував, наприклад, троянду, і ми не знаємо, чи це є флорібунда, чи це в нас є плетуча, чи це може бути чайна. Ось ми повинні дивитися по самій рослинці. Тобто обрізку ми робимо тоді, коли в нас випускаються на квітучих галузках, випускаються нові зрости. Дехто говорить, що потрібно обрізати е, галузку, наприклад, ось така галузка, бачите, ось вона відквітла, ось тут, бачите. Я на цій галузці відірвала тільки от ту саму е, таку, наче ягідку, яка е, після квітіння залишається на, на стеблі, на стеблі, так, на квітоніжці. І отут я обривала тільки оці верхівки. Хоча можна було і залишити, але Є такий нюанс. Ви можете залишати, оббирати тільки пелюстки і залишати ось тут, на оцій квітоніжці, можна залишати оту ягідку, яка вже утворюється, для того, щоб нам можна було вигнати от звідти з куща молоді гілки. Я не буду зараз називати правильні ті назви, як називаються оті гілочки. Але оті такі знизу, з, з самого, наче з самого низу, оті такі прикореневі гілки молоді, оті зрости, наприклад, ось така, бачите? Ось, ось такі зрости, вони йдуть аж знизу, звідти, знизу, з, з самого наче кореня. Бачите, о, воно звідти, звідти, звідти. Он, бачите, аж звідки. Ось, то ми можемо залишити ягідки. І в мене так і було, що я обрізала була, лишила два чи три отих ягідки на стеблі, і оці, бачите, дивіться, ось один молодий пагід вийшов, ось ще одна гілочка вийшла. Там позаду маємо таку високу-високу ще одну. І нам потрібно дивитися, бачите, кожна ця гілочка утворила пуп'янок. Дивіться, тут теж, бачите, є пуп'янки. Ну і на тих теж є, ось, тут є теж пуп'янки. Чому ми повинні е, правильно обрізати троянду? Тому що, якщо ми обріжемо, наприклад, закоротко, нам прийдеться дуже довго чекати молодих зростів. Якщо ми обріжемо, залишимо задовгі оці гілки, як я залишила в своїй троянді, я вам теж її покажу. І на її прикладі я вам розкажу, чому саме так не повинно, не потрібно робити. Ось тут, наприклад, якщо ми не знаємо, скільки років і якого виду ця троянда, як я вже почала говорити, якщо у вас, наприклад, вам подарували троянду, ви не знаєте, якого вона саме виду. Нам потрібно дочекатися, поки переквітнуть її квіти, зняти тільки пелюстки і залишити оті такі ягідки на стеблі. І буквально за короткий період, можливо, за тиждень, можливо, там десять днів, дві неділі, в, на, на пагонах, де були квіти, з'являться нові пагінці. І ось дивіться, хочу вам показати. Сама троянда вам підкаже, де зробити обрізку. Дивіться, бачите, ось молодий пагінець. Він вийшов з цього листочка, де є п'ять. Ні, тут навіть є у нас сім. Бачите? сім листочків. Ось. Деякі троянди мають по п'ять листків. Наприклад, ось тут, ну теж є шість, я так бачу, що тут є. Ось, дивіться, бачите, має листочок, який має п'ять листочків. Ось от два, чотири, три, ні, ніби два знизу, два поверху і один ось цей третій. п'ять листочків. Поруч теж маємо п'ять листочків. А на цьому листку у нас є, на цьому пагоні, я так бачу, він вздовж практично, маємо три, ну тут один листочок відірвався, ось на цьому верхньому маємо сім листків, бачите, ось. Ну і кажуть, що потрібно обрізати до першого п'ятилисткового листка, тобто де є п'ять пелюсток на листочку. Тобто мені потрібно було би по великому рахунку обрізати ось цю троянду ось ось тут, бачите? Де є тільки один листочок, ось отут я повинна була обрізати троянду. Я не обрізала, я залишила, як вона є. І подивіться, так як це плетуча троянда, ось маємо один зріст, бачите? І ось є ще один зріст. Якби я була обрізала ось тут, я би втратила цей зріст. Тобто ця троянда довше би мені випускала потім е, ці подовжені галузки. Так як вона плетуча, вона випускає оці галузки довші, ніж були оці, тобто вони будуть зростати вищими, і тоді швидше буде заплітати вона мені територію. Тобто я зможу її випустити потім, так як я планувала, от сюди, от сюди по паркані і от сюди на цю таку стійку. Коли обрізати нижче, наприклад, якби я цю галу, я би втратила уже оце зростання. Бачите, я оце маленьке зростання, я б його втратила. Тобто вам троянда показує сама, де вона хоче обрізатися. Відповідно, я візьму сікатор і оцю таку галузку я її отут обріжу. Нічим не потрібно змащувати такі обрізи. Можна, якщо хтось має бажання, може обризкати, наприклад, тим самим перекисом водню. Воно навпаки тільки допоможе рослинці і не зробить ніякої шкоди не, не, не зробить. Так само тут, дивіться, бачите, то також я залишила ось оцю галузку. Ось вона, бачите, була. Ось тут я тільки обламала квіточку. Тобто не квіточку, а оту таку зав'язавшуся таку цю ягідку. І тут, дивіться, прокинулася ось гілочка. Бачите, ось вона. І прокинулася гілочка ось ще одна. Бачите? Тобто не завжди діє, хоча тут є, бачите, п'ять листочків на цьому, на пагоні, а там сім. Ну, кажуть, хто має троянду з семи листками, то це так, як ми маємо чотирьохпелюстковий бузок. Оце таке, наче удача така. Так що, ось, хотіла ще звернути вашу увагу, буквально за хвороби троянд ми поговоримо з вами в іншому відео, але покажу вам, якщо ви знайдете при огляді троянди, ви побачите, що є ось такі листки, цей листок потрібно видалити. Ось отак. І це листя не можна викидати в компост, таке листя не можна залишати на ґрунті, бо потім пізніше оці листочки, вони пожовтіють і вони відпадають самі, лежать там то на травичці, то десь під трояндою, там десь під кущиком губляться. І потім визрівають оці спори через зиму, і навесні буде розсадник такої грибкового захворювання вже в ґрунті. Ґрунт всмоктує корінчиками уже оті спори, і тоді, відповідно, у нас захворіває троянда. Чому оце бувають, бувають такі от плями, бачите, оці плями. Цей листок потрібно скласти у пакетик і викинути в смітник. В, в компостер такі лист, листя отаке пошкоджене класти не можна. Ну і повертаємося до обрізки, як я вже сказала, бачите, на прикладі цієї троянди я вам реально показала. Ось, дивіться, троянда вам підкаже, де саме потрібно обрізати. Ця в мене троянда плетуча, відповідно, на ній прокинулося по дві бруньки, які Будуть зростати. Дивіться, ось, наприклад, ось тут є ще одна гілочка. Це бокова гілочка, ось це бокова галузка, бачите, тут була, ось ця гілочка була обрізана, бачите? І це бокова галузка. Ось вона пішла, вже від неї пішло таке відгалуження гарненьке. І дивіться, ось отут вона квітла, ось тут, бачите? Листок має п'ять пелюстків, ну, листочок має такий п'яти, п'ятилистковий він в троянди. Другий теж п'ятилистковий, навіть тут шість листочків на ньому, бачите, ось. Але вона випустила галузку, дивіться, де. Бачите, не тут, не тут, хоча тут, наче хоче бути якесь нове зростання. Але, зрештою, я залишу поки що, я не буду ще обрізати, я трошки почекаю. Так, тут буде теж новеньке зростання. Значить, ось тут треба було ось тільки ось так обрізати, бачите, гілочку. А залишити оце, щоб вона продовжувала свій зріст. Я чомусь подумала, що тут тільки оця гілочка є, і потрібно було би ось так зрізати цю галузку. Але нехай вже, бачите, вже буде ще одне зростання, нехай собі звідси тягнеться молоденький пагін. Це стосується, до речі, не тільки плетучих троянд, а це стосується і чайно-гібридних троянд, і це стосується так само і флорібунд. Тобто абсолютно всі троянди, так як вони в нас приходять до нас не тільки з магазину, не тільки з бірками, а нам можуть їх просто віддати, бо вона була вже непотрібною в садочку, або зайвою, або, можливо, людина вже має таку саму, вирішила з вами поділитися. Особливо, коли ми вирощуємо з живців троянди, обрізка повинна бути дуже правильною. Ідемо подивимося до тої троянди, за яку я вам сказала, що я була її неправильно обрізала. Ну ось отут зараз дуже гарно видно, бо якраз кінчики присвічені сонечком. І це та, та така моя велика пурпурова, така як в мене була фіолетова. Дивіться, в неї навіть листячко таке має фіолетовий, наче відтінок, бачите? Ось і таке темна-темна зелень з такими бордовими. Це вже молоденькі гілочки, які в мене наростають від осені. Але що хотіла вам показати. Оця, оця гілка, бачите, вона не була обрізана так, як потрібно. Мені потрібно було цю гілку обрізати аж десь ось отут. Я залишила її довгою. І от дивіться, йшла, йшла, йшла гілка до цієї пори. І це просто, напевно, якийсь, так як вона пішла в бік, бачите, наче бокова галузка. Вона не пішла рівно до гори, а вона пішла в бік. Тому вона видала мені і пуп'янок. Зараз зав'язала вже пуп'янок, і це не є е, сліпий пагін. Сліпими пагонами називаємо ті пагони, які не мають зав'язі на пуп'янки, тобто на яких немає квітіння. І уявіть собі, коли ми робимо неправильну обрізку, і от зараз я вам покажу ось тут, в мене є сліпий, ось він.
Бачите, ось. Оцей пагін, який був на неправильно обрізаному стеблі, бачите, він виріс, і він тут не має зав'язі. Ну, якщо ви подивитеся уважно, ось отут була обрізана троянда, бачите, ось. Вона обрізана закоротко, обрізана неправильно і в неправильний час. Тобто вона обрізана зависоко. Вірніше, так, зависоко, потрібно було ще нижче її обрізати. І подивіться, що тут робиться. У нас є повністю сліпий пагін. Дивіться, в цьому пагоні немає зав'язі, тут немає пуп'янка і вже не буде. Тому такий пагін потрібно видалити, де в нас відростають, де є прививка, і аж до тої прививки нам потрібно обрізати такий пагін. Тому що ці пагони квітнути не будуть, і з часом, на слідуючий рік, такий пагін знову виросте з нього ще два пагони. І будуть такі пагони потім заполонять вам всю троянду, і не буде вона квітнути. Ще хотіла вам показати на прикладі, особливо це стосується чайно-гібридних троянд, ті, які м- повинно дійсно, ми обрізаємо їх кожного року. Обрізаємо їх кожної осені для того, щоб наростити потім оці бокові галузки, щоб ми мали гарні кущики. Якщо ви хочете наростити гарний кущ, тобто у вас є, наприклад, вам подарували молоду троянду річну чи двохрічну, або просто вирощену, з, наприклад, з, з живця, звичайно, нам потрібно час, щоб вона підросла. І для того, щоб звідти з самого, самого прививки самої росли гілочки, нам потрібно залишити ось отакий, отаку картину. Бачите, ось відквітла квіточка. Ось тут зав'язалася така, наче, наче ягідка знизу. Бачите, ось оця така ягідка, наче знизу, ось воно. Дати йому повністю підсохнути, поки вона не відпаде собі сама. Е, зріст, чесно кажучи, дозрівання оцих ягідок провокує ріст молодих бокових пагонів від самої шийки, від самої зав'язі. От дивіться, хочу вам показати. Ось подивіться, бачите? Ось нижче бірочки, ось отут. Ось, бачите, знизу, ось ось тут. І ось ось тут. Бачите, теж молодий зріст. І ось отут позаду ми теж маємо, дивіться, бачите, ось гілочка оця і оця гілочка, ось вона. Це все молоденьке зростання, і це ростуть молоді пагони звідти знизу від прививки. Тут була обрізана гілка коротко, була обрізана правильно. Бачите, дивіться, і від неї теж ідуть молоді зростання. Ось догори гілочка пішла, і ось там вбік ще одна. Що ще хотіла вам е, розповісти, що стосується правильної обрізки. Навіть ось тут, бачите, ось три листки. І, по ідеї, я би мала обрізати повністю оцю гілку, аж ось так. Бачите? Ось.
Тут також потрібно шукати, наприклад, таку гілочку, ось отут обрізати я не можу. Мені потрібно було обрізати ось там, де і вийшла сама галузка сама по собі. Бачите, дивіться, ось. Потрібно було обрізати ось отут оцю гілку. Я її не обрізала. Відповідно, вона мені заквітне ось однією двома квіточками. І тоді вона випустила бокові галузки. Бачите, ось одна і та, котра позаді, там друга. Ось на тій галузці вже буде достатньо багато квіточок. Дивіться, скільки там буде, бачите? Ось, коли ми залишаємо, наприклад, довге стебло, так як я зробила от в тому, в бордовій в своїй, там наростають або сліпі пагони, або росте довга така довга-довга гілка, і на ній виростає тільки одна квіточка. Ми, звичайно, хочемо пишного квітіння, бо це флорібунда. Оця саме, що я вам показала, це оця кремова така, пам'ятаєте, я вам казала, як вершкове масло. Ось. То е, ми не повинні допускати цих помилок. Тобто нам потрібно обов'язково знайти правильне, правильний листочок. Тобто, дивіться, бачите, є он три. Значить, потрібно буде обрізати аж ось отут, оцю велику гілку, обрізати її треба ось тут. Якщо ми маємо, е, наприклад, листок, який росте, от якщо ми тут обріжемо, нам якраз дасть дуже гарне зростання, бо вона пішла і в ту сторону, і з цієї бруньки піде нам от сюди, в цю сторону. Бачите, куди показує листок, в тому напрямку будуть рости нові гілки, нові галузки. Наприклад, цей теж підходить, але якщо б ви хотіли обрізати ось тут, ось оцей листок, який йде всередину куща, то гілка, яка буде наростати, буде рости всередину куща і буде загущувати кущ. Тобто при кожній обрізці троянд ми повинні врахувати, куди направлений листок самої троянди, біля якого ми хочемо обрізати. Наприклад, от візьмемо цю гілочку, так? Вона вже от відквітла, бачите, в неї було там кілька троянд, вона вже вся відквітла, і мені її треба буде обрізати. Що я дивлюся, значить, ага, куди мені потрібно, щоб наросла гілочка? Якщо мені треба, щоб вона росла в цю сторону, наприклад, до мене, от сюди, значить, я можу обрізати над оцим листочком, ось тут гілочку. Туди я не хочу, щоб вона росла, тому що там в мене є інша троянда, бачите, там вже є гілочка. Відповідно, отут я обрізати не можу, тому що листок показує, в якому напрямку буде рости нове зростання. Напрямок листка, от напрямок листочка, бачите, нам вказує, що якщо ми обріжемо ось тут гілочку, то молоде зростання піде нам в цю сторону. Бачите, куди листок лежить. Якщо нам потрібно, щоб росла гілочка в цю сторону, ми обрізаємо над ось цим листочком, ось так ось тут. І тоді галузка піде нам в ту сторону, куди показує листок. Тобто розположення листка на гілках показує напрямок розгалуження, напрямок тої нової галузки, нового зростання, яке буде після обрізки. Я думаю, це зрозуміло, правда?
Якщо ви знайшли, дивіться, який малесенький зовсім відросточок, абсолютно він маленький, молодесенький росте. Он тут знизу він росте, бачите, воно там з гілочки, яку я десь там обрізала була колись. І він має пуп'янок, він має зав'язь. Тобто це не сліпий е, такий, е, сліпий, не сліпа галузка, а вона буде мати зростання. Ось тут теж в мене є, дивіться, бачите, ось відквітла вже гілочка. Ось. Її потрібно десь обрізати. Я можу не обрізати, я можу почекати, поки з'явиться молоде зростання, і потім над тим зростанням я собі обріжу і буду мати правильний напрямок. Якщо мені не подобається, куди зростає гілочка, я можу обрізати нижче, в напрямку того листка, який мені потрібно. Тобто туди, куди я хочу, щоб наростали галузки. Наприклад, дивіться, є отут листочок, бачите, ось він. Він показує всередину куща, де вже є гілочки. Значить, тут я ніколи обрізати не буду. Я можу обрізати ось тут, щоб мені пішла галузка на цю сторону, на, на, на зовнішню частину куща. Якщо мені треба, щоб сюди росла, значить я шукаю інший листочок. Але обов'язково листок повинен бути повноцінним. Тобто не три пелюстки мають бути на листку, а повноцінних п'ять або сім. Бачите, тут теж три. Мені би хотілося, щоб звідси пішло відростання в цю сторону, але тут тільки три пелюстки. Значить, відповідно, я шукаю слідуючий листок, який показує мені в цю саму сторону. Бачите, тут є гілочка, значить тут мені його не потрібно. Я хочу випустити його от сюди. І ця гілочка піде в цю сторону. Ну, я, мабуть, пояснила вам правильно. Дивіться, ось листок має всього-навсього три пелюстки. Ось листок має три пелюстки. І це якраз ота, отой неправильно обрізаний пагін, який я зробила помилку. Це, не знаю, чесно кажучи, тут ще мені, напевно, пощастило, що ця троянда така живуча і така вона родюча. Вона випустить звідси мені ще й е, троянду, вона заквітне. Ну, а там ті ж, ті ж ті такі гілки, які без, які сліпі, тому що вони не мають е, квітконосів, вони не мають пуп'яхів, не, нема зав'язі на пуп'янок. Такі, е, от ще один такий самий, дивіться, він теж. Бачите, він сліпий, він не буде мати квітіння, їх потрібно обрізати. Ну, це ще одна троянда, ви її знаєте, це флорібунда. І ось теж, бачите, подивіться, як гарно видно, ось тут я обрізала оці троянди пізно восени. Ось, бачите, зрізи. І подивіться, скільки молодих галузок, ось, яка гарна ця велика галузка наросла, це з зрізів. І ще в них наросло отам звідти знизу теж доволі багато молодих пагонів. Е, обрізала я її два рази. Перший раз я обрізала троянду десь в кінці вересня і зробила теж помилку, тому що я обрізала Е, трошки задовгі я залишила стебла. І вийшло так, що в мене знову з пазух почали рости молоді, молоді паростки. Так як це вже йшло до зими, і я знала, що в листопаді дуже похолодає, я обрізала ще раз ті самі гілочки, бачите, ось так низько. Ось отак, буквально залишивши двадцять сантиметрів. Але все рівно де-не-де якась лишилася гілка задовга. І виросли бокові галузки вже по весні. Тобто я накривала цю троянду, я не знала, як вона перенесе холод, так як в нас обіцяли, що будуть морози. Ось я накривала її таким укривним спанбондом, так само, як накривала ту свою велику, велику квіткову, ота, що в мене є така кремова коралова троянда. Ця дівчинка наростила ось цих три величезних таких довгих галузки, вони йдуть від самого низу. Тобто я не, не знімала з неї всі оці квіточки, тобто пелюстки були облетіли, обсипалися пелюстки, але ягідки на них полишалися, і вона повипускала дуже багато отих таких саме пагонів від е, самої прививки, тобто звідти знизу аж майже від землі. Так ось робимо таку, такий висновок, що якщо троянду правильно обрізати, вона буде правильно квітнути. І ще одне, в природі е, троянди, ну, наприклад, ті, що є дикоростущі, ті троянди ніхто не обрізає, ніхто їх не обчищає і ніхто нічого з ними не робить. І разом з тим, в них оті галузки, які були непотрібні, які вже відквітли, минулорічні, будемо рахувати, вони всі самі підсихають і потім відпадають. Особливо це стосується плетучих троянд. Ось ота троянда, що там в мене на сараї, ота така велика, теж в неї такі рожеві великі гарні квіти, в неї вже пройшов перший період квітіння, і он вона знову випустила, бачите, вже он є, буде квітнути знову, другий етап. Подивіться, ось там на горі зріють ягідки, бачите? Я туди не дотягнулася, щоб їх обірвати, тому що декілька я обірвала, які були нижче. Ось ось тут, бачите, я обривала, а оті залишилися. І хочу вам щось показати. Зараз я відігну гілочку. І ось зараз я десь бачила, зараз покажу вам. Дивіться, оцей пагін, ось він, ось. Він росте, він цієї весни наріс. Ось він молодий, він такий навіть, бачите, червонястий. Ті гілочки зелені, а цей має такий ще червонястий відтінок. Цю троянду я не підрізала, бо вона з плетучого розряду, з плетучих троянд, але дивіться, теж бокова галузка, яка наросла, ось оця велика, ось оця от вона така, бачите, оця. Це молода, і ось на ній скільки там на горі вже ягід. Бачите? Оті я не відрізала, і он знову молоді, бо це плетуча троянда, її можна не обрізати взагалі, тому що самі кінчики в неї потім підсихають, дивіться, бачите? І просто відвалюються. Тобто вітром потім оці підсушені такі галузки всі відсипляться, вони всі відпадуть. Ось. Тепер давайте ще подивимося на цю мою троянду, ось яку я за яку я вам говорила. Ось оця троянда. Вона відквітла. І подивіться, я просто, дивіться, обрізала. Бачите? Обрізала ось тут. І ось в неї вже молодий пагін є. Бачите, ось вже є, буде молоденький пагін. Дивіться там далі, зараз я покажу. Ось отут, навіть ось тут. Бачите? Ось обрізаний пагін був, ось він. І ось від нього пішов молодий паросток. Оця галузка, вона пішла з самого низу. Ось оця гілка, що зараз буде квітнути, бачите, ось вона йде донизу. Ось вона така темно-вишневого кольору. І ось вона йде ще вниз, і вниз, і вниз, і вона виросла он-он звідти. І дивіться, скільки там молодих пагонів. Один, два, ось, третій росте. Оцей теж був молодий, ось він. Ще буде бокова гілочка. Тобто цю троянду я обрізала правильно. І ось дивіться ось тут, бачите, ось оця гілочка, яку я обрізала. І я обрізала якраз над тим листком, який дивився на вулицю. Тобто він дивився в цю сторону. Мені потрібно було галузку, щоб росла сюди. І ось, будь ласка, вам результат. В цю сторону росте галузка. Ці ростуть прямо догори, бо вони йдуть знизу. Ось. А ось оці, зараз я вам покажу ще. Бачите, оця, оцей, оця гілочка буде йти в цю сторону. От туди, там є місце, вона туди якраз буде і зростати. А вже ось оця, бачите, куди дивиться листок? Оцей зростик, ось він, він піде в цю сторону. І тут теж буде кущик. Ця піде в цю сторону, бачите? А ось отут, ось, оця гілка піде мені сюди в цю сторону. І буде якраз такий гарний сформований верхівка. І до осені, я вам покажу потім, до осені я буду мати тут ще гарно заповнену частинку. Тут, бачите, відросла гарненько гілочка. Вітер знов піднявся, і я вже два рази починала сьогоднішнє відео і хочу вам все-таки показати, як правильно обрізати трояндочки, тому що, мабуть, ну, багато хто знає, звичайно, може і мені дати рекомендації, можете мені поправити мене, можете мені підказати, як краще. Але ось оці такі буквально то, що я вже спробувала на своїх трояндах, можу поділитися із вами. Тобто ми можемо самі формувати кущ, в яку сторону нам випустити, щоб були бокові галузки. Чи нам треба, наприклад, сюди відростити, чи нам потрібно сюди, чи навпаки нам потрібно, щоб сюди збільшити кущ, ми можемо це все формувати обрізкою. Ось, ну це ота моя велика, вона знову, бачите, вже починає квітнути, там я ті гілочки вже обрізала, а тут вона починає знову квітнути. Ось так на ній будуть знову величезні троянди. І дивіться, їх тут буде аж шість. Бачите, ось дивіться, як гарно формуються пуп'яхи. А ті гілки, які у вас наросли і які не зав'язали пуп'янків, обов'язково потрібно зрізати аж до самої прививки, тобто до того місця, звідки цей пагін почав рости. Тому що з часом потім ці пагони наростають більше і більше і більше, і у вас кущ буде весь сліпий, тобто не буде жодного пуп'янка і не буде квітіння в троянді.
Ну ось так, якщо є питання якісь, питайтеся, то що знаю, поділюся з вами, розкажу вам теж. Ось сусідський хлопчик завжди робить мені такі збитки. Він чує, що я розмовляю на подвір'ї, і він старається кричати, заважати. Не знаю, чому так, ця дитина має вади, і не будемо звертати на це уваги. Ну ось так. Розповіла то, що знаю сама, то, що вже використала, то, що я вже спробувала на своїх трояндах, і дійсно я бачу, що це працює. Ну, а на цьому всім дуже-дуже дякую за увагу і всім пока.